Атмосфера просто кайф! Просто неймовірно! Концерт на свіжому повітрі, в гарячих потоках. Можна і потанцювати, можна насолодитися красою гір, можна скупнутися. Просто неймовірно. Водичка як чай. Це дійсно просто несамовито. Несамовита атмосфера. Гарячих потока. Декілька басейнів. Різна по температурі вода. Там, де першому були, там більш гарячіша вода, прямо як кип'яток. В другому тільки що був така середня водичка. Зараз. О, ну це просто неймовірна водичка. А, це тут, до речі, барна стійка є, також можна замовляти коктейлі. Почастувати чимось смачненьким, солоденьким, гіркеньким. Отакі різні тут напої можна. Зараз підемо до справжньої такої скарбниці, назвемо це так, тому що там водопади. Ходімо.